Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а з ним ішли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувалися, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив навколишні села, навчаючи. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо сумний фрагмент. Ісус прийшов до своїх, серед яких ріс. Ми вже з вами знаємо, що насправді Він народився у Вифлеємі. Перші його роки були взагалі в Єгипті, тому що тікали від Ірода, який його намагався вбити. Але потім більшість всього часу, який він провів на цій землі, це було містечко Назарет, яке було мало чим відоме і нічим особливо там не відрізнялося. Більше того, потім апостоли, як ми читаємо, дивувалися, чи може бути взагалі щось доброго з Назарету. Отож, він намагається їм щось сказати, намагається проповідувати, хоче зробити якісь чудеса, але не може їх зробити. І тут чуємо причину, чому він цього не може зробити. Тому що він дивується їхньому невірству, як вони не хочуть прийняти. Не хочуть прийняти, бо вони мають якесь пояснення. І пояснення його земляків з Назарету дуже сильно схоже з поясненнями від вчених в Писанні, від фарисеїв, книжників. І ті, і ті по-різному, але мали ту саму рису.
Вона полягала саме на тому, що вони вже і так знали, хто це такий. Вони і так знали, як воно має бути. Вони були закриті абсолютно на те, щоб прийняти якусь Божу волю. Вони були глухі на те, щоб почути щось нове. І тому, як читаємо, тут так дуже чітко, навіть гостро вказано, що і через їхнє невірство не міг зробити жодних чудес, лише кількох зцілив. Тобто, іншими словами, коли ми з вами дивуємося не раз, чому там не стається якоїсь однієї події чи іншої, там, наприклад, за те ми молимося, за те ми постимо, так би ми хотіли, щоб воно було, а воно так не стається. Чому так? Ясно, що відповідей на це питання є дуже багато, і все, що стосується Божої волі, є для нас, є і залишиться таємницею, поки ми живемо на цьому світі. Але деякі речі ми вже тут знаємо, що деякі речі можуть не відбутися саме через те, що людина має своє невірство. Людина не вірить. І це невірство не полягає тільки на тому, як от зараз це дуже модно казати, що от я там вірю, що є Бог, чи я не вірю, що є Бог. Або я вірю, що якісь є вищі сили, і це вже розв'язує всі питання. Нещодавно один з наших військових захисників, який був в полоні, потрібно прочитати все його інтерв'ю, чи не знаю, там є розшифровка інтерв'ю, чи є само інтерв'ю в відеоформаті, потрібно його подивитися все-таки. Але я так подивився лише початок і мушу вам сказати, що тоді, коли він каже такі досить сильно обнадійливі слова, що після того, як він побув в полоні, коли він пережив всі ті страхіття, ситуація дуже сильно перегукується з Тайрою. Пам'ятаєте, я теж кілька місяців тому вам про неї розповідав, що вона після полону прийняла хрещення, прийняла християнство, і це був дуже сильний крок. Так от, цей чоловік, якщо я правильно зрозумів, знаходиться лише на шляху до пізнання Бога. Бо поки що він ще не каже про Бога, поки що він каже про якісь надприродні сили, поки що він каже про щось, що стоїть над цим всім. Поки що він ще Бога так до кінця не зустрів, але мені здається, що він стоїть вже на шляху до цього. Коли в полоні серед тих страшних речей, свідком яких він був і які над ним були, людина ставить собі запитання: добре, а що таке життя? Тут живеш, а тут вже не живеш. Тут ти щось робиш, маєш якісь там плани, щось сам собі мрієш, а тут раз і тебе просто немає. Або немає, бо просто тебе страчують моментально, або тебе страчують через довгі муки і катування. І людина переосмислює це життя. І можна сказати, що це тяжке випробування для когось якоюсь мірою стає великою благодаттю, бо людина має шанс насправді пізнати Бога.
Натомість, я би хотів, щоб ми з вами зрозуміли, що пізнати Бога чи відкрити Бога, знайти Бога – це не тільки сказати, що от Він є, але це з ним ввійти в діалог. Це почати намагатися Його зрозуміти. Боже, хто ти? Боже, яка твоя воля для мене? Що я маю зробити? Або що я мав би зробити взагалі в своєму житті? Можливо, є щось, що є твоєю волею, і я мав би це робити. Або, можливо, є щось твоєю волею, і я би мав перестати щось інше робити. Це різні речі. Але, однак, віра і невірство, вони полягають саме на цьому. Не на тому, що людина каже, я знаю, він є, бо я знаю, його немає. Ні, це не воно. Віра і невірство полягають у вчинках, які виникають від особистої зустрічі з Богом. І сьогоднішній фрагмент, він насправді є вельми сумний, того що, напевно, Ісус дуже сильно хотів би там своїм товаришам, як там в тій дитячій пісні співається, не раз я її згадую так, що там і Ісус м'яча ганяв, також своїх друзів мав. Ну, був дитиною, ріс з тими хлопчаками, там, мали якісь спільні зацікавлення, десь там спілкувалися, розмовлялися, спілкували, розмовляли. Зрештою, як ми читаємо те, що в цьому фрагменті, коли Ісус залишився в Єрусалимі з вчителями, а його батьки пішли вже додому в паломництві. Про що це свідчило? Ну, немало, небагато про те, що Ісус був, хоч хлопчаком, йому було 12 років, але він був надзвичайно комунікабельним. Тобто його батьки, Марія, Йосип, прекрасно розуміли, що він може десь там йти з родичами, вони не переживали, вони не прив'язували його біля себе, не казали, що ось там маленький, ми за тебе переживаємо, там не хухали на нього. Він спокійно розмовляв з вчителями, з священниками в Єрусалимській святині. Тобто це була людина, потім ми вже знаємо, що це Бог, але людина, яка була відкрита на контакт з іншими людьми, і це було щось таке повсякденне. І в цій ситуації, розуміючи ось ці деякі нюанси, які прописані, ми можемо собі якби домалювати картинку, що якщо він так легко спілкувався з різними людьми, в тому числі і там десь в паломництві, там десь тими священиками, то значить і своїми сусідами, друзями він також розмовляв і спілкувався. І можна лише уявити, наскільки йому було прикро, що він їм хотів зробити щось добре. Можливо, якийсь був друг дитинства. Можливо, був хтось, з ким вони десь там спілкували, розмовляли. Ну, так як в дитинстві, так як серед дітей. Це ж абсолютно нормально, коли діти зростають, мають спільні зацікавлення. І він хотів би тому одному, другому чи десятому товаришеві своєму які з ним були об'єднані цими спільними роками, дати щось від себе. А вони не могли взяти. Вони казали, так ти ж ріс з нами. Ти що тепер, кращий хтось? Ти що, хтось більший хтось? Зараз зверніть, будь ласка, увагу, що от включається певна така функція в людській поведінці, коли з'являються якісь, наприклад, вибори. Ну, наприклад, вибори. Вони тут найбільше підходять до цього прикладу. Якась людина отримує якусь там посаду, її там хтось інший обирає. І тоді ті люди, які її знали, починають обурюватися. Та як так? Та ми в дитинстві його знали, та він там таке робив, а на уроках таке там виробляв, а таке-то і таке-то казав. Та як він може бути там тим-то і тим-то? Та ні, не може такого бути. От якби хтось приїхав звідкись, о, тоді би було діло. А так це хіба ж це ж наш, з нашої вулиці, там, з нашого села, з нашого кутка. Ні, не може бути хтось. Включається в людей ось така заздрість, і дуже часто ця заздрість диктується нічим іншим, як саме тим, що як так, то я з ним був такий самий, як він, а він тепер хтось кращий, ніж я. То тоді краще його якось усунути на сторону або казати, що таке не може бути, тому що як, я ж не зайняв таку-то посаду, значить і він не може її зайняти. Дуже часто йдеться ні про що інше, як саме про ось таку людську заздрість просто-напросто. Сьогоднішній фрагмент сумний тим, що Ісус дивувався з їхнього невірства. Коли нам доводиться думати про здивування, коли людина вперше бачить щось гарне, щось велике, не знаю, згадайте, коли ви бачили вперше, ну, не знаю, наприклад, там веселку, або згадайте, коли ви вперше бачили сніг. Пам'ятаєте цей момент? Можливо, хтось пам'ятає, з яким захопленням ви там по ньому бігали, тішилися. От сьогодні якраз сніг був. Так, і <laughs> діти тішаться, просто для них це щось неймовірне, це якась просто казка наяву. Це щастя для дитини. І дивуються чомусь, наприклад, хтось бачить якусь річку, хтось бачить якийсь водоспад, хтось бачить якесь там море, чи не знаю, якесь там гарне поле, квіти і так далі. Людина дивується, але так само можна здивуватися чомусь страшному. Ми сьогодні з вами постійно проживаємо ці реалії. От конкретно сьогодні розпочався місяць лютий. А в нас цей місяць лютий не те, що почався, у нас лютий ще з того року не закінчився. Постійно продовжується лютий. 24, 24, 24, і так тепер вже знову, вже наступний лютий, а ще той лютий не закінчився.
І так воно є цей незатишок саме від того, що ми вже перестали дивуватися якимось страхіттям. Колись, як чули про якусь аварію, про те, що хтось там побитий, чи хтось там потовк машину, то люди дивувалися, прицмокували, казали: «Ой, лишенько». А на сьогодні, на превеликий жаль, стільки цих обстрілів, стільки горя людського, що ми вже й просто, ну, насправді втомилися від переживання таких речей, тому що там вбили, там ракета, там міна, там хтось підірвався. І тому так, потрібно заохочувати одне одного до того, що так, ми можемо здивуватися, або можемо вже перестати навіть дивуватися, можемо сприймати це як, на жаль, належне, ось ці страхіття війни. Ісус хіба не знав людського гріха? Хіба Ісус не знав людської підлості, озлобленості? Знав. Але однак, коли Він не зміг зробити добра, Він дивувався їхньому невірству. І в підсумку ми з вами повинні дивитися на Боже Слово, через Боже Слово саме на своє життя. Коли Бог дивиться на мене, чому Він дивується? Можливо, моєму героїзму. Можливо, сьогодні багато героїв навколо нас. Кажучи слово герой, я не маю на увазі та людина, яка загинула. Але люди, які, ось, наприклад, коли були ті самі завали, пам'ятаєте, в Броварах нещодавно, той вертольот впав, купа людей загинуло, це абсолютно жахлива річ. І там хлопчаки ще в школі вчаться, не знаю, там 9 чи 11 клас, побігли діставати з уламків людей, щоб допомогти комусь. Так і ми дивимося і кажемо, це герої, молодці, вони зробили правильно, ми дивуємося, але дивуємося правильні речі. Так само ми дивуємося людській грішності, людській мерзенності, людській підступності, людській брехні. Ми дивуємося. І, напевно, потрібно залишити в собі цю здатність, не звикнути до того, щоб для нас війна не стала чимось таким повсякденним. Ми повинні все-таки її витіснити і сказати ні, що все це ненормально. Ми повинні цьому дивуватися. І так само, найважливіше, ми повинні дивуватися і ніколи не звикнутися з думкою, що гріх – це є норма. Тому що всі підступи сатани скеровані тільки до одного і того самого, щоб ми з вами звикли грішити. І щоб ми почали вважати, що грішити – це норма, що це нормально. Ненормально це бути святим, ненормально це бути щасливим, ненормально це використати своє життя сповна, ненормально це слухати Бога і виконати Його план. Тому нехай Господь, дивлячись на нас з вами, дорогі глядачі, нехай дивиться і нехай захоплюється, а не дивується з нашого невірства. Нехай дивиться і каже: добре робите. Амінь.